Друзі, вітаю усіх з мого офіційного YouTube каналу Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні будемо з вами говорити на чергову актуальну тему. двадцять шостого листопада буде екстрене засідання НАТО, Україна-НАТО. Так? Хочу сьогодні подивитися, що ж там будуть прийняті за рішення, тому що насправді зараз вже дуже багато таких голосних заголовків, що Росія оголосила війну НАТО і тим, що вони вдарили по Дніпру і так далі, і тим, що вони можуть далі готувати ще якісь жахіття. Ну, має бути відповідна відповідь. І те, що говорив раніше про енергії, які будуть змінюватись після п'ятнадцятого-двадцятого числа, як шанс щось змінити нарешті в кращу сторону для України, щоб ми мали можливість говорити з Росією з позиції сили, зараз як ніколи це може нарешті відбутися. Тому давайте будемо робити наш сьогоднішній прогноз на дану тему. Також сьогодні був дуже такий, я вважаю, сильний і дуже змістовний, і дуже важливий інформаційний ефір з восьмим каналом. Можете подивитись його обов'язково. Також я його потім ще завантажу до себе окремо на YouTube канал. Там дуже-дуже багато такої важливої інформації, яку вже просто не потрібно ще повторяти мене в своїх ефірах, так? Але дуже багато важливої інформації. Тому передивляйтесь обов'язково. Також, кому мої ефіри цікаві, важливі, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі. Поширюйте відео, щоб якомога більша кількість людей бачила актуальну інформацію. Отже, робимо перший розклад. Екстрене засідання двадцять шостого листопада. Україна, НАТО. Все вирішиться, допоможуть Україні. Що взагалі думають робити? Що в них там в тих головах? Ну от карта. Не можна вже залишатися, як кажуть, осторонь. Осторонь не можна вже залишатися. Мають бути прийняті кардинальні рішення. Багато чого буде прийнято на рівні таємному. Те, що раніше не дозволялось, не проговорювалось, чи навіть про що не думалось, якісь такі, знаєте, кажуть, запасні плани на якийсь такий самий-самий поганий варіант, зараз мають бути задіяні. Має бути проявлена впевнена, чітка позиція. Коли сьогодні в ефірі восьмого каналу говорили про ту тему, а що може бути найближчим часом такого, <clears throat> перепрошую, такого важливого, значимого, так, Що Україна може так добряче відповісти Росії, і от три таких важливих моменти відбувалося. Перший момент – це як варіант повернення Україні, ну як ядерного статусу, можливість мати власну ядерну зброю. Про повернення ядерного статусу – це питання, знову ж таки, я вважаю, питання часу, про це говорив неодноразово. Але от знову питання про те, щоб ми мали теж противагу їхнім словам. Вони мають ядерну зброю, нам їх теж треба мати. Вони мають оці всякі міжконтинентальні ракети, якими вони грозяться зараз всюди кругом. Ми теж їх повинні мати. І третє, що важливо, це про наявність в Україні дійсності військ НАТО. Про це мова буде йти. І чи можуть їх вести взагалі як такий сценарний варіант, не виключено. Але ще раз кажу, остаточних рішень поки що не прийнято. І якщо рішень далі не буде конкретних і кардинальних прийнято, ворог полізе далі, немає карти зупинки повністю війни чи військових воєнних дій. Вони будуть лізти далі, вони не планують зупинятися. В цьому контексті, що Трамп якби теж сказав, щоб не робити цю ескалацію, а вони навпаки її роблять, ну так само це може сподвигнути Трампа прийняти для України хороші, сильні рішення. Так, і стати більш прихильним для України, бо його ж ослухались. Тут карта перемоги, тріумфу, і тут карта повний вперед. Я не кажу, що все легко і просто в прийнятих рішеннях, але іншого варіанту в них немає. Вони або зараз їх приймають, от знаєте, коли вже просто ну, на кону стільки, оцей градус настільки високий, що далі хіба вже Росія може ще застосувати, Господи, відведи, але хіба загрозу ядерної зброї. Це от саме найгірше, що взагалі зараз далі може бути. Якщо вони цього зараз не зупинять, це може реально дійти, що вони попробують і застосувати. Ну вони ж бачать, що їм зараз ніхто нічого не говорить. І все переходить в режимі паузи. Що ж буде вирішено? Тут карта повний вперед. Нема чого вже сумніватись, нема чого вже просто заявляти своє збентеження. Пора переходити до кардинальних рішень, які можуть змінити дійсності хід війни в Україні, які можуть нарешті зупинити ворога, які можуть силою показати, хто на українській землі, як то кажуть, хто в домі господар, і більше, щоб та нечисть російська не лізла в Україну. Тут теж йдуть рішення кардинальні, якщо не будуть прийняті, далі буде гірше. І це вони мають чітко розуміти. І далі та нечисть, і до них досягне, якщо вони будуть мовчати.
Тому рішення кардинальні і сильні, і потужні мають бути прийняті, які можуть дати перемогу і те, що треба було зробити вже давним-давно. Туз пентаклів, до речі. Пам'ятаєте, я на днях робив розклад Кельтський е, хрест в тисячний день повномасштабного, після повномасштабного вторгнення робив розклад Кельтський хрест, яка майбутня доля України. І так само там оцей аркан випадав кілька разів. Почався прогноз з цього аркану і завершився ним. Тобто, коли нам в дійсності нарешті можуть дати сильну, потужну і взагалі таку, якби це давно мало бути, допомогу. Я дуже хочу, щоб це реалізувалося. Я не можу вам цього сто відсотків гарантувати, але я дуже хочу, щоб це реалізувалося, щоб вони розуміли, що нечисть просто так, словами не зупиниш, заявами не зупиниш. Треба дати на противагу їм також з позиції сили. Те, щоб вони вже заткнулися і більше не лізли ні до України, ні до світу. Ну і третя колода, давайте подивимося. Туз кубків, сонце, башня, боротьба, п'ятірка мечів. Знову наш відлюдник. Працюємо на рівні ментальному, на рівні енергетичному. Відправляємо їм побільше світла. Хай в їхніх тих головах просвітлиться і хай вони розуміють, що прийняті рішення мають бути вже і кардинальні, і сильні для України в плані підтримки, а не слів. А не так, як наосліп. Ходим, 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 розказуємо, як ми всі схвильовані, стурбовані, а толку з того? Король кубків, фінальні карти, паж пентаклів, десятка жезлів, четвірка кубків, роздуми. Тут ніби все стартує добре. Ще раз кажу, деякі речі будуть просто на рівні таємному, треба буде час. Роздуми, не все будуть зразу озвучувати, щоб знову ж таки Росія не знала повноцінно, що там як вирішили. Але з тих рішень, що будуть озвучені, навіть частина з них все-таки мають бути для України, ну, з плюсом, з хорошим результатом. Я дуже на це сподіваюся. Хоча фінальні карти, що тут, що тут, що тут, все одно є такі, які говорять, що сумнівів є багато. Тому що це можна назвати, що це вже в дійсності Путін, хто там виконує його роль, об'явив, ну, по суті, війну НАТО. Це вже ми на грані реально вже масштабної Третьої світової війни. І якщо зараз йому не показати теж силу цьому Путлеру і цим правлячим там, хто там ті нечисті, вони полізуть далі, вони не зупиняться. Ось що треба розуміти. Ну, давайте ще четверту колоду, бо це так, плюс, плюс, мінус, плюс, трійка мечів, Королева мечів, знов карта башні. Це просто може продовжитись, але в більшому масштабі. Удари Росії по Україні. Якщо не буде необхідної тої самої техніки, щоб зупинити цей там П П О, того самого, щоб зупинити саме такий вид ракет, це перше. А по-друге, мати силу, щоб це дійсності протистояти цьому. Оце якраз Верховний суд, судний день, вирішальний день, доленосні зараз приймаються рішення події, які можуть нарешті багато в чому змінити хід війни. Якщо ще щось вони, Господи, відведе, але це от нічого кардинально не приймуть, і будуть ще більші жертви, потім вони що будуть? Знов чухатись і знов будуть казати, от ми там переживаємо, все, прийшов час, бо тому що зараз можна уникнути сценаріїв гірших. Працюємо далі. Тут теж, бачите, працюємо на менталі, хай вони приймуть правильні рішення. Тут теж туз пентаклів, король пентаклів і Верховний суд. Таких от три карти, які можуть зараз багато в чому вирішити в плюс майбутню долю України. Дай Боже їм сміливості, прийняття правильних рішень. А ми з вами почуємось в наступних прямих ефірах. Приєднуйтесь до енергопрактик щовечірніх о двадцять першій тридцять, двадцять першій сорок я вже є в прямих ефірах. Продовжуємо молитись, боротись, нашим воїнам допомагати, то всю нечисть ворога долати. І дуже хочеться, щоб якомога швидше в Україні була і перемога, і мир, і припинення всіх обстрілів воєнних дій, і повернення всіх окупованих територій. Хай буде так. Бережіть себе. Почуємось.